А знаєте, що це таке? Це thundeal T D дев'яносто два Pro. Це ось такий компактний Full ейч ді проектор з яскравістю дванадцять тисяч люмен, з електронним фокусом і автоматичним шість ді кейстоуном, коригуванням кутів. Коротше, ось такий красень, і саме цікаве, що коштує він усього сто тридцять п'ять баксів. Так що, давайте так, на каналі technozon Україна поїхали. Коротше кажучи, ми цей проектор відкладаємо, бо ви його побачите на розпаковці, а ми з вами зараз подивимось його ціну і де можна купити. Підписуємось на наш канал, натискаємо дзвоник, щоб не пропустити наші подальші такі цікаві огляди, а ми розмістили опис під цим відео посилання на цього саме перевіреного продавця, бо це офіційний магазин від thundeal. thundeal, thundeal, thundeal чи thundeal? <laughs> Коротше, неважливо. Ми тут бачимо з вами дванадцять тисяч люмен заявленої яскравості, контраст десять тисяч до одного, максимально сто двадцять дюймів. Заявили, що лампа буде працювати сто тисяч годин. І так, система Android дев'ять, процесор Cortex A п'ятдесят три, чотири ядра на Mali джі тридцять один джі пі ю. Так, один на вісім. Пам'ять слабенька, але я так розумію, що це необхідно для функціонування автокейстоуну, там мемсу. Завжди ці такі проектори беруть під зовнішні якісь пристрої, наприклад, ті ві-бокс чи комп'ютер. Електронний фокус, не автофокус, електронний. Підтримка чотири ка, що мається на увазі, воно буде забирати у вас Full ейч ді і просто забирати чотири ка і просто робити з нього Full ейч ді. Це дуже простими словами. сто двадцять дюймів. А ну давайте стосовно ста двадцяти дюймів, мені дуже цікаво. О, є Miracast, добре. Так, дванадцять тисяч люмен, мемс. От як вони це уплавніння зробили на цих проекторах, то теж цікаво подивитися. шість ді, шість ді Auto Keystone з цифровим фокусом електронним. Тепер мені... О, сто двадцять дюймів. Максимально сто двадцять дюймів на чотири і два метри, три і п'ять метри сто дюймів, сто дюймів. Найліпше відображення на сто дюймів, шістдесят дюймів це в нас два метри. Це нормально, слухайте. Це не такий великий фокус, як у інших проекторів. Хоча це і не короткофокусний проектор. Bluetooth п'ять нуль, сорок децибел шум охолодження і начебто вбудовані Wi-Fi спікери. Ну, які вони можуть бути Wi-Fi спікери у такому маленькому проекторі? Не знаю. Wi-Fi. Hi-Fi, боже, який Wi-Fi? Боже, щось я вже заговорююсь. Усе інше ми з вами побачимо зараз на розпаковці, а в мене Така пропозиція. Розпакуємо, просто включаємо і висновки будемо робити там. Бо за сто тридцять п'ять баксів знайти проектор такого рівня, не знаю, дуже важко. А, а наскільки він буде нам цікавий, це ми вже з вами зараз будемо з'ясовувати. Тож, перейшли. Мікророзпаковка. thundeal td дев'яносто два Pro. Чому мікро? Бо він сам по собі малого формату і трьох-, трьохкамерну зйомку для такого малого формату немає сенсу робити. Відразу відкидаємо коробочку з аксесуарами і достаємо наш проектор. Так, все, все викидаємо, все викидаємо. Та-дам! Який він на дотик прикольний. Бо тут в нас тканинка. Прикольно, тут кнопочки навіть під тканиною, бачите? Фокус плюс, фокус мінус, тут у нас електронний фокус. Далі, сама лінза. Знімаємо.
Якщо зможемо.
Та зможемо, тихо. Сама лінза, вона втоплена, тут немає в нас ніяких регулювань. Тепер гвинт регулювання, е, кута нахилу. Е, в нас є ось таке підкріплення на штатив. В нас є гумові ніжки, які можна зняти, і там в нас є, е, кріплення для, е, ну, таке перехресне кріп-, кріплення для того, щоб під потолок підвісити. У нас є ось такий фільтр, ми можемо чистити. І в нас навіть є, е, скажімо так, там далі по-, побачите у комплекті, е, прикольні такі палички для чистки. Далі, е, в нас є дифузори охолодження з іншого, з, з різних боків, і позаду в нас динамік, два ю ес бі два нуль, два ейч ді ем ай, аудіо, відео і навушнички. Це інфрачервоний порт, як і тут. По проектору все. Тепер по аксесуарам. В аксесуарах в нас йде ось такий ейч ді ем ай дріт, перехідничок три і п'ять на ер ес а. А в нас є дріт живлення і ось такий звичайнісінький пульт для проектора. І є ось такі палички для чистки лінзи. Не лін-, не лінзи, а чистки матриці. Все. Е, ну, начебто все. Нормальний такий собі проектор, я вам скажу, з нормальною інструкцією. Як ми бачимо, тут навіть, е, специфікації є тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, ел і ді, ел сі ді дисплей, е, шістнадцять і сім, ну, шістнадцять і сім міль-, мільйонів кольорів. Ну, коротше кажучи, давайте вже переходити і тестувати. Ось так у нас виглядає, а, головне меню. І, чесно кажучи, я дуже розчарований тим, що тут немає української мови. А, є звичайний Android, без Google нормальних сервісів, хоча Play Market є, куди ви можете зайти старого якогось, е, зразках, де не потрібні були ще Google Play сервіси. У налаштуваннях у нас є мережа, незрозуміло для чого, бо, чесно кажучи, тут досить слабкий процесор і пам'яті один на вісім, і щоб відігравати тут, наприклад, якесь кіно онлайн, цього не вистачить. Та й п'ять гігагерц тут, повірте, не дуже якісний. Але в нас є деякі переваги. Якщо увійти, якщо увійти у опцію проектор, то ми можемо тут робити трапецієвідну корекцію, бачите? Таким чином можемо калібрувати автоматично вверх і вниз. Якщо ми будемо його просто-напросто переставляти, він автоматично відкоригує. Є коректировка А Ц Ц, є масштаби до п'ятдесяти відсотків, ви можете зменшити. Також в нас є методи проекції, це коли є передня, задня, передня, задня, передня потолок, бачите, і задня потолок. Це в нас залежить, і задня стеля. Це залежить від того, як ви закріпили цей проектор. В нас є джерела, це у нас ейч ді ем ай і ю ес бі, звісно. Є медіа-центр, є Bluetooth керування, оновлення, система. У системі, звичайно, нічого, зовсім немає нічого, що ми могли б налаштовувати. У інших в нас є просто додатки. Мови є російська, китайська, безліч якихось моментів. Дивіться, є португальська, польська, але української, на жаль, нема, не, не розумію чому. І є джерела завантаження, це коли ви можете назначити, який додаток завантажувати. Якщо казати про якість зображення, то у цього проектора є е, деяка вада і є деяка перевага. Вада у тому, що в нього є базове калібрування трохи фігове, е, в тому плані, що е, його треба калібрувати із коробки. По-друге, ви не можете це зробити на внуш-, на внутрішніх плеєрах проектору. Тобто, якщо ми о, увімкнемо тестові картинки і перейдемо, наприклад, до яскравості, це е, картинка яскравості, натиснемо на властивості, ми, у нас немає опції коригування картинки. Ми не можемо тут від-, відображати цю опцію. Ця опція працює лише при підключенні Т В-бокса чи комп'ютера до цього проектора. Тобто, цей проектор зі старту дає натяк на те, що користуватися можна ним тільки з, з Т В-боксом чи П К. Така ж ситуація і у контрасті, і без калібрування, чесно кажучи, кольори тут досить погані. А, поясню, це базовий блакитний, це теж е, біленький, дуже ідеальний, прикольний, яскравий, а ось красний в нас більш такий собі е, якийсь помаранчевий, чесно кажучи. Е, сіренький виходить у рожевий, е, тобто в нас є проблеми з калібровкою базової із коробки, якщо ми його купили. А, але це не каже про те, що тут дуже погане зображення. Зображення дійсно прикольне, це, це чиста Full ейч ді матриця. Давайте доклацаємо до... О, чорний прикольний. Відразу кажу, чорний прикольний.
Тут нам теж потрібно деякі зміни внести у кольорове калібрування, і яркосно-контрастний аналіз нам каже про те, що деякі проблеми зі старту є. Але ми все виправимо. І виправити це можна тільки для зовнішнього пристрою. Якщо ми відкалібровуємо пристрій зовнішній H D M I, то при перемиканні на внутрішній плеєр все залишається так, як і було із коробки. Наприклад, у сіренькому в нас більш червоний контрастному аналізі, при тому ми не бачимо верхню строку зовсім, у синьому теж, у зеленому теж і у красному теж. Зовсім все зламане. А в нас немає ефекту лінзування, це дуже велика перевага. В нас лінза короткофокусна і ефекту лінзування, такого як на длиннофокусних лінзах, більш випуклих немає. Тому зображення чітке по всіх кутах. А тепер в нас перевірка на чесність матриці. Гілочки усі цілі, матриця чесна тисяча вісімдесят пі, ніде в нас не переривається з зображення. А, так як і віє у цієї красивої дівчини в чорному кольорі. І виходимо, і навіть якщо казати про те, щоб тут його використовувати у якості плеєра, то і тут наявність навіть Netflix, Prime, Disney, нам каже про те, що неможливо, бо це не сертифікований проектор. Сам по собі YouTube максимально, що відтворює, це тисяча вісімдесят пі шістдесят герц, але в нас є проблема зі швидкістю. Відразу тестуємо звук, це максимальна гучність. Звук прикольний, він не пісклявий, він досить нормальний, але недостатньо гучний, гучний для того, щоб називати його преміум саунд, як вони там заявляли. вісімнадцять-сімнадцять мегабіт connection speed для тисяча вісімдесят пі начебто вистачає, але деякі дропи в нас випадають, хоча зображення нормальне. Ми не підтверджуємо, що цей внутрішній плеєр можна використовувати для, на постійно. Тобто ті ві-бокс потрібен. Тепер перевіряємо мемс. Заявлений мемс, заявлене уплавніння, якого тут, чесно кажучи, теж немає. Якщо ми підемо в медіа-центр і оберемо тестові файли, якими перевіряють ті самі телевізори, де заявлено мемс, то, наприклад, у файлах, о, де, де, де там, ага, ось вони, то у файлах, наприклад, VRED ми бачимо чітку присутність е, оцього джодер-ефекту, бачите? Тобто він не плавний, він, це дерганина. Такий стробоскоп. Тож ми бачимо, що і мемса тут немає. Але за сто тридцять п'ять баксів давайте тепер зробимо його більш-менш нормальною такою собі тачандрою. Переходимо у е, налаштування і обираємо джерело саме ейч ді ем ай. Саме для цього я його, в принципі, і позиціоную. А от тепер ми бачимо, давайте ми увімкнемо Ось таким чином. Тепер ми бачимо, що в нас є ті ві-бокс. ті ві-бокс, якщо ми увімкнемо на цьому ті ві-боксі якийсь, якийсь з, міх, з моїх роликів, це в нас сертифікований Nexon ікс десять. Якщо ми увімкнемо, то опа, а відтворює ідеально, красиво, це гарні кольори, гарна яскравість, але воно вже відкаліброване. Як його відкалібрувати, я зараз вам покажу. Дуже красиво відтворює, дійсно красиво. Мені дуже подобається, як з зовнішнім е, джерелом працює цей проєктор. Далі, дивіться, я виходжу і йду у налаштування, дивіться, у налаштування для того, щоб подивитись, які в нас дає, яку роздільну здатність нам дає виставити сам по собі проектор. ейч ді ар тут немає, він його не детектить. Тепер скрин-резолюція тисяча вісімдесят пі шістдесят герц максимальна, чотириста вісімдесят пі мінімальна. чотири ка на ейч ді ем ай він чомусь не видав, тобто едіт самого проектору не видав нам чотири ка підтримку. Декодувати чотири ка він може, але він не може у нас, скажімо так, працювати з чотири ка сигналом. Але ж це за сто тридцять п'ять баксів. Тепер йдемо. Ой, ми тут фільм програвали. Ні-ні-ні, виходимо. Фільм, то, то потім ми з вами спробуємо. Йдемо у картинки, у тестові. Обираємо відразу калібровочні картинки і бачимо, що в нас яскравість правильно налаштована. Так, камера не передасть нам усі ці прямокутнички, але і тут правильно. І у контрасті ми бачимо усі правильні прямокутнички. І дівчата зараз в нас мають правильний колір, скажімо так, шкіри. Якщо ми підемо на базові кольори, я вам зараз покажу, як це все калібрується. Бачите базові кольори? Якщо ми натискаємо на параметри, ми, у нас з'являється ті ві Settings, який повинен бути і в нормальному плеєрі. І тут вже у Picture Mode ми можемо з вами регулювати яскравість, контраст, сатурацію, sharpness. А у додаткових налаштуваннях, це формат на шістнадцять на дев'ять, а у додаткових налаштуваннях ми можемо і температуру, і динамічний контраст, і поширення синього, бачите, розширення синього, і оверскан, і ігровий режим, хоча ігровий режим я зовсім не рекомендую, він не буде працювати у ігровому режимі. Бо е, в нас, хоча він відключає постобробку, е, ігровий режим має дуже велику затримку, ми спробували, навіть не показуємо. Для нас там е, більше там, двадцяти-тридцяти мілісекунд, це дуже велика затримка, і грати комфортно те точно не буде. По саунду ми можемо саунд режим обирати, Наприклад, News, Music, Movie, Sport і користувача. У Advanced Audio тільки балансування. І в нас виходить таким чином, що з зовнішнім пристроєм це зовсім, зовсім інший девайс, зовсім інший проектор. У нас повністю правильно відкалібровані кольори, ми усі квадратики бачимо. Ми бачимо проявлення усіх квадратів у усіх прямокутничках. Все ідеально. Яскраво-контрастний аналіз показує усі квадратики у усіх полосах. Стандартні кольори. Червоний тепер, нормальний червоний, а не помаранчевий. Все ідеально. Тут у, у сірому яскраво-контрастний аналіз нормальний, у синьому нормальний, у зеленому відмінний, у червоному відмінний. А, і якщо перейти, теж лінзування ми не бачимо, як і в принципі, е, а ну давайте на чесність входу Full ейч ді перевіримо, давайте вийдемо, подивимось на самі картинки, де там наші гілочки, а ну давайте дивимось. Ні, він теж показує тисяча вісімдесят пі чесну, чесну картинку, яку нам віддає проектор. А тепер стосовно мемс з зовнішнього а, джерела. Той самий V Red нам показує, що теж в нас зовнішнього джерела немає ніякої, ніякого мемсу, немає ніякого уплавніння. Ну, давайте оберемо, наприклад, там ві ел сі, там немає, немає у нас ніякої різниці. Ось, будь ласка, на ві ел сі ми бачимо той самий стробоефект, який був на внутрішньому плеєрі. Тобто ми не можемо сказати, що тут є уплавніння у вигляді мемсу, про який вони писали. Хоча в мене, я ж кажу, враження того, що китайці навіть не розуміють, про що вони пишуть. У такому варіанті, звісно, дивитись фільми дуже-дуже прикольно, і все тут буде залежати саме від вашого е, медіаплеєру, який ви під'єднали. Під'єднали. Якщо ви під'єднуєте, ну, зараз ми увімкнемо фільм, якийсь дуже високобітрейтний, з гарною якістю картинки, але ми не можемо показувати. На жаль, дуже нас YouTube останнім часом намагається видалити деякі ролики, ми тут трохи з ними воювали, але це не про те. Про те, що тепер можна дивитися фільми правильно. А далі, якщо ви хочете уникнути джодер-ефекту, то вам ви повинні сюди під'єднувати саме персональний комп'ютер з подплеєром з технологією ес еф пі чи ес еф пі рідний плеєр з уплавнінням. Тоді ви будете бачити нормальні, скажімо так, без джодер-ефекту відео. І все. На останок скажу, скажу вам так, що цей проектор підходить для зовнішніх, для будь-яких задач, окрім ігрових, для зовнішнього пристрою по типу ті ві-бокс чи персональний комп'ютер з нормальним зображенням, більш-менш нормальною яскравістю і з нормальним контрастом, але без е, упору на те, що він Android. Android я б тут викреслив би, бо Android тут існує лише для того, щоб забезпечити функціонування е, функції чотири, шість D Keystone і цифрового фокусу. Цифровий фокус, до речі, працює на пульті ось такими кнопками. Ми можемо натиснути сюди фокус повести, сюди фокус повести, і ви для себе виставляєте так, як вам буде зручно. Тож, ми рекомендуємо, але лише за сто тридцять п'ять, за сто сорок три, за сто сорок п'ять баксів, не більше. Якщо він буде коштувати вже двісті, то це не той проектор. За двісті п'ятдесят, за двісті сорок баксів можна взяти проектор рівня Т Д дев'яносто вісім з надзвичайною яскравістю. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.